Ми слідкуємо за життям переселенців, які змушені були заради безпеки вдруге покинути власну оселю і переїхати до Сергіївки. Як живуть переселенці з вадами зору, дивіться далі, а потім поговоримо. Переселенці з вадами зору, які нещодавно повернулись знову в Одесу із зони проведення АТО, обживаються в Сергіївці в санаторії «Плай». Вони вдячні представникам благодійного фонду «Шлях до свободи», завдяки яким втекли з небезпечного місця. Вони показують свої умови життя, кажуть, що всім задоволені. Але ці люди не хочуть бути тягарем для держави та благодійників. Шукають роботу, можливо, скоро ставитимуть спектакль власним колективом та знімати кіно, бо до них приєднався режисер самодіяльного театру з Артемівська. Майже всі переселенці з вадами зору знайомі між собою ще з мирних часів. Звичайно, проблеми залишаються, а президент благодійного фонду записує регулярно потреби людей та намагається їх вирішити. Одна з таких проблем – виїхати в Одесу на якісь цікаві події. Це і дорого, і потрібно триматись один одного, щоб не загубитись. Нещодавно Людмила Михайлівна, президент фонду, зробила все, щоб знайти можливість вивезти переселенців з Плаю в Одесу. Автобус під'їхав до Приморського бульвару, і задоволені люди вийшли не з пустими руками. Спеціально замовили коровай та подарували квіти як вдячність за постійну допомогу Людмилі Михайлівні. Сьогодні вони подивляться концерт, проведуть День здоров'я на заході для інвалідів, що проходить під патронатом обласної влади, а може, після прогуляються ще десь містом. А потім автобус, наданий Білгород-Дністровською райдержадміністрацією та оплачений благодійним фондом «Шлях до свободи», повезе людей до свого нового дому, яким зараз є санаторій в Сергіївці.
Сегодня мы привезли с санатория «Плай» и «Эсперанца» людей-инвалидов, которые на областное это мероприятие попросили нас, и мы сотрудничаем с благотворительными фондами и с общественными организациями, потому что чужой беды не бывает.
У нас в гостях Людмила Ткаченко, президент благодійного фонду «Шлях до свободи», та Юрій Іванческул з міста Горлівка Донецької області, який зараз проживає в Сергіївці. Дуже рада вас вітати в нашій студії.
Дякую.
Добрий день.
Юрій, скажіть, ви вже більше місяця знову на Одещині. Як приймали рішення сюди приїхати вдруге?
О, ви знаєте, це дуже було таке питання складне. Дуже не хотілося їхати, але коли почали стріляти настільки, що вже не розумієш, що робити, куди бігти і взагалі куди щось, що влучить там, знаєте. От. І тоді <clears throat> телефон у мене був Юрія Васильовича та Людмили Михайлівни. Я ж тут знаходився з серпня по вересень минулого року. Я зателефонував, кажу, от так і так, такі проблеми. У нас стріляють з градів, то всі так здивовані, і що і зараз стріляють? Так, кажу, стріляють і зараз, і завжди. От. Кажу, як ви ставитесь до того, щоб допомогти нам. <laughs> Так, ми вже самі почали просити. Вони кажуть, що ніяких проблем нема, тільки зберіть, ну, ще декілька інвалідів, ви ж там не один такий, <laughs> який постраждає. Ось і так прийняли рішення, приїхали 12 лютого, вже майже 2 місяці.
І я знаю, вас так три групки, ви розділились, так приїжджали, і ви всі один одного знаєте ще з минулого разу, так?
Да.
Взагалі, от всі ці люди, що приїхали з Артемівська, з Горлівки, так.
Ну, декого знаю, декого ні.
Угу.
Це так, да.
Але ви всі там компактно живете в Сергіївці.
Да,
Я знаю, що ось Людмила Михайлівна, скажіть, скільки ви опікуєтесь цією групою людей і як вирішили допомагати їм постійно? Тобто ви слідкуєте за їхнім життям. Що це для вас? Чому ви це робите?
Ну, Юрий сказал, что они уже второй раз приезжают, и каким образом они второй раз нас нашли, тоже сказал. И получилось так, что, ну, мы не безразличны, поэтому если есть проблемы какие-то, мы в телефонном режиме это знаем и решаем. Вот последнее мероприятие у нас было, потому что понятно, что они инвалиды и не у себя дома. И им нужно как-то адаптировать их какими-то мероприятиями, чтобы они как-то могли у нас чувствовать себя комфортно.
Ви постійно приїжджаєте до пансіонату, запитуєте, які потреби в людей, дивитесь, як вони там живуть. Що з останніх таких ваших відкриттів, як там зараз ваша група почуває себе?
Ну, это надо говорить уже не о группе, а вообще в целом о переселенцах. Дело в том, что сейчас проблема в том, что <clears throat> их надо... Санатории предназначены для временного проживания, они имеют свое назначение. Есть санатории, которые для детей, для оздоровления детей наших одесских. И, конечно, стоит вопрос о том, чтобы им найти какое-то жилье. И я считаю, что вот для инвалидов, а у нас их около до 1500 в трех санаториях находится людей, и я считаю, что им надо компактное такое проживание, найти какие-то недострои, привести в порядок, <clears throat> чтобы они могли там проживать. Потому что есть такая ситуация, что некоторым людям просто некуда возвращаться. Разрушенные дома настолько, что их там не ждут. Ну, как Юрий, например, вот тоже Горловка, это тоже есть вопросов очень много. Поэтому стоит вопрос, я даже знаю, что сессия городского совета Сергеевки приняла решение о выделении земли под строительство, но выделить землю — это не все еще, это надо еще найти ресурсы для того, чтобы построить, для того, чтобы привести, благоустроить и привести в порядок эти.
Знайти тих, хто...
То есть это вопрос не одного дня. Я считаю, что лучше недострой, лучше, если есть недострой, а там они есть, привести в порядок для того, чтобы такие вот люди, незрячие, инвалиды-колясочники, могли компактно поселиться.
Юрій, скажіть, як ви зараз живете в умовах пансіонату?
Чи всім ви задоволені, чи все ж таки могло б?
Ну, ми задоволені майже усім, тільки, знаєте, ну, це вже не залежить ні від кого, що трошечки нудьгуємо іноді. <laughs>
<laughs> Так, це звичайно.
От. Але ми тут взяли ноутбук, все ж таки нам пощастило вивезти ноутбук. <clears throat> Є інтернет у нас, от, так що ми так спілкуємось зі світом, тобто підтримуємо зв'язки.
Угу. Скажіть, будь ласка, я знаю, що от дійсно є проблема з тим, як провести свій досуг, <clears throat> з тим, як виїхати все ж таки до Одеси іноді. Ось ви були нещодавно, Людмила Михайлівна допомагала вам виїхати на захід для інвалідів, який проводився у День здоров'я. <clears throat> Як вам така поїздка? Чи подобається вам кудись виїжджати?
Да, нам сподобалось. Ну, скільки ж ми ж не можемо так <laughs> постійно на одному місці знаходитись. Ну, ми, звичайно, ходимо гуляти там до лиману, до моря ходимо. От, іноді до Білгорода, Дністровського їздимо для того, там, щоб подивитись там, ну, от інстанції, там, соціальний захист, пенсійний фонд буваємо. Тому ми дуже зраділи, коли нам запропонували поїхати в минулу суботу <clears throat> на цей захід. І ми почули, як співають пісні, так дуже, ну, сподобалось, дуже чудово було.
Скажіть, я знаю, що ви дуже творчі люди, всі, хто там живе. До вас приїхав навіть режисер з Артемівська. Чи не плануєте найближчим часом якийсь спектакль чи зняти фільм, як були плани в деяких <laughs> ваших людей?
Ну, це, мабуть, питання до режисера. Я більш гуманітарна у мене така схильність, тому що я викладав у Горлівці
Угу.
правові дисципліни, історію.
Тому питання зараз до вас. Чи ви шукаєте собі зараз роботу тут, чи вам щось, може, пропонують з вашими здібностями?
Ну, поки не оцінили мої таланти, <laughs> я жартую. <clears throat> Та ні, ну я розумію так, що у Сергіївці буде важко знайти роботу, тобто майже неможливо це. Я ж враховую становище в усій країні, тобто ми ж не відділяємо себе від держави, тобто ми розуміємо, де що відбувається. Ну, може, з часом, якщо будемо шукати роботу.
Людмила Михайлівна, скажіть, чи важко допомогти ось таким людям якось знайти роботу? Чи хтось до вас звертався? Я знаю, що вони люди скромні, вони можуть цього навіть не сказати, вони не хочуть нікого взагалі чимось своїм навантажувати. Чи знаєте ви, чи це легко зробити, все ж таки їх якось Знайти їм роботу взагалі?
То, что найти <clears throat> работу сегодня, нормальную, оплачиваемую, понятно, что это проблема, но я думаю, что это под силу. Но ко мне пока никто не обращался, я понимаю, что они адаптировались, знакомились, наверное, знакомились с ними, и они этой проблемой не занимались. А еще, наверное, надежда была, что вот-вот закончится, они вернутся на свои старые места, и все будет по-старому. Но, к сожалению, время распорядилось по-другому. Поэтому сегодня Юрий опять уезжает, есть у него там какие-то частные вопросы. И вот когда приедет, мы с ним переговорим, что именно он планирует, куда он планирует, потому что это инвалид по зрению, понятно, что тут надо что-то такое особенное для того, чтобы его трудоустроить.
Скажіть, куди ви зараз їдете?
Я до Артемівська, у мене там друзі, знайомі.
Угу.
От, просто треба так трошечки, знаєте, от, ну, як то кажуть, трошечки життя, <laughs> щоб було різноманітним, урізноманітнити. От. Ну, я, звичайно, повернусь, тому що у мене нема таких планів залишати надовго Сергіївку, тому що тут і друзі, і люди тут, до речі, дуже чудові.
Скажіть, чи не плануєте ви тих, хто залишився зараз в Артемівську, до кого ви їдете, теж сюди якимось чином перевести? Чи вони кажуть, що їм там нормально?
Поки ні, тому що ситуація нібито заспокоїлась. Ну так. От. А людина ж, ви ж самі розумієте, що так звикає, якщо нема, якщо тиша, то вже вона вважає, що все буде чудово, все буде добре.
Дякую. Скажіть, Людмила Михайлівна, які зараз у вас найближчі плани, які потреби ви знаєте, що потрібно вирішити переселенцям, якусь допомогу надати, тому що вони вам завжди говорять ваші, ну, найбільш свої актуальні проблеми, потреби. Що ви знаєте зараз?
Ну, вот Самый основной вопрос жилья. Вот они уже тоже обзванивают, и у нас был форум общественной организации «Куяльники», и там были представители тоже из Плая, и там здесь ведь в Плае находятся не только инвалиды, а находятся еще и дети, и матери с детьми, и там есть, конечно, это проблема номер один. Второй вопрос. Наступает весна, и понятно, что они то мы и теплые вещи привозили, сейчас надо им поменять гардероб <laughs> на весенне-летний. Вот этим мы пока занимаемся. Идут праздники, тоже хочется, чтобы они почувствовали, что и Пасха будет. Значит, надо их как-то, ну, праздник им сделать. Дальше идет июнь месяц, и дети у нас есть. В перспективе очень много вопросов, мероприятий, но это все перспектива. А самое главное сейчас, я говорю, жилье и вот то, что им надо изменить. Вот мы занимаемся сейчас сбором гуманитарки для того, чтобы мы могли им предоставить вот весенне-летнюю одежду.
Дякую вам дуже. В нас закінчується час. Юрій, просто на останок скажіть, на що ви сподіваєтесь, що хочете до Пасхи?
<laughs> Та я до Пасхи хочу сюди повернутися, <laughs> зустрітися з усіма своїми друзями, щоб все було добре. Ну і, звичайно, щоб був мир в Україні. От. Ну і щоб все ж таки у майбутньому все ж таки, ви знаєте, нам у Плаї дуже подобається проживання. Для інвалідів дуже зручно, ну, принаймні по зору. Так, ми б хотіли, щоб нам обладміністрація подарувала можливість ще проживати у санаторії Плай.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, що всі ваші мрії, цілі, сподівання, прохання будуть здійснені. Вам теж дякую за вашу добру справу. А в мене на сьогодні все. На все добре і хай вам щастить.